Коли гуртківці Палацу культури РАЕС виходять на сцену, перше, на що звертає увагу глядач – яскравий сценічний одяг. За допомогою костюма вдається створити необхідний художній образ, доповнити і підкреслити характер виступу. Виготовляє таку красу швачка творчого закладу Раїса Сяська.
В Палаці культури я працюю 22 роки. Моя робота – це робота з колективами, з вокальними, театральними, бальними.
Вона дуже хороший спеціаліст. Нашому колективу вона пошила дуже багато комплектів костюмів.
Майстриня пригадує, був випадок, коли за короткий період часу їй необхідно було одночасно пошити 100 костюмів. Впоратися із цим завданням допомогла безмежна любов до професії, яку вважає своїм покликанням.
Коли задоволені керівники колективів, глядачі і дітки наших колективів, то мене це надихає і щось створити нове і нове.
Кравчиня розповідає, найважливіше, щоб костюм мав гарний вигляд зі сцени та одночасно був комфортним для виконання рухів. Яскравість образу вона створює за допомогою тканин з паєтками, а зручність – завдяки таким матеріалам, як масло і трикотаж.
50% успіху номеру – це залежить від костюма. Для того, щоб він гарно виглядав, нам, звичайно, потрібна наша Раїса Федорівна.
Розробка моделі, підбірка тканини, знімання мірок, примірка і тоді розкрій. Спочатку до кінця я це все виконую.
У костюмах, створених руками Раїси Федорівни, діти виступали не лише на сцені Палацу культури, а й на місцевих, районних, обласних та всеукраїнських фестивалях. Нині у репертуарах колективів творчого закладу переважають патріотичні номери.
2 роки війни і 2 роки ми працюємо над такими номерами. Тона можуть бути і патріотичні, жовто-блакитні, можуть бути і червоні, тому що це говориться про біль, про вогонь в серцях. Можуть бути і чорні, але ми додаємо і білі, тому що ми надіємося на перемогу, ми віримо в перемогу, що вона прийде на Україну.
Через сценічні образи кравчиня популяризує українську культуру. Вдається це зробити і завдяки креативним аксесуарам.
Це українські народні хустинки. Із цих хустинок я придумала Воротнички і пояси, так як додаток до костюма. Трошки, щоб осучаснити, і так непогано виглядає.
Ще один вид діяльності майстрині – персонажні костюми для вистав. Щоб їх створити, каже, потрібно відчути характер цього образу, зрозуміти, які кольори йому притаманні. Один із улюблених – костюм градирні атомної станції. Пригадує, як усі хотіли сфотографуватися з симпатичною градиренькою.
Люблю їх теж робити з задоволенням, тому що він один і вложиш в нього душу.
За період своєї роботи в Палаці культури Раїса Федорівна створила понад 500 сценічних костюмів для декількох поколінь творчих дітей. Майстриня має невичерпний запас фантазії та креативних ідей. У цьому і вбачає своє справжнє щастя. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».